Одеською митницею було видано кілька важливих доручень. По-перше, ми розширюємо список країн, з яких митне оформлення товарів відбувається із застосуванням основного методу визначення митної вартості за ціною контракту, і додаємо до тридцяти країн ще сім країн: Болгарія, Литва, Латвія, Сербія, Словенія, Словаччина та Південна Корея. По-друге, митне оформлення сировини для власного виробництва із застосуванням основного методу за ціною контракту здійснюється не тільки підприємствами зі статусом великого платника податку, а підприємствами, у яких обсяг доходу від усіх видів діяльності за останні чотири послідовні податкові звітні квартали перевищує сто мільйонів гривень. І відтепер до переліку підприємств, які здійснюють митне оформлення товарів із застосуванням основного методу, які здійснювали зовнішню економічну діяльність протягом останніх трьох років та мають позитивний імідж імпортерів-учасників зовнішньої економічної діяльності, можуть долучитися ті компанії, у яких обсяг доходу від усіх видів діяльності за останні чотири послідовні податкові звітні квартали перевищує двісті мільйонів гривень. Отже, Одеська митниця докладає максимальних зусиль для створення комфортних і зручних умов для всіх суб'єктів зовнішньої економічної діяльності.